Всім привіт! Ви на каналі English for U A, і сьогодні, як ви вже побачили з обкладинки відео, у нас урок з граматики. Ви просили, я роблю. Хоча, чесно кажучи, я сумнівалася, чи потрібно взагалі робити граматику, тому що наразі в інтернеті ось так інформації. Е, можливо, комусь сподобається, як я пояснюю. Е, сьогодні ми говоримо про теперішній тривалий час present continuous tense. До речі, ви можете зустріти іншу назву як present progressive, але це те саме, це не інший час. Відео буде достатньо оглядове, без якихось там деталей та нюансів. Е, якщо у вас будуть якісь питання, то ви можете задавати їх в коментарях, я обов'язково на них відповім, або зніму окреме відео. Отже, для того, щоб правильно використовувати будь-який час, нам необхідно знати правила, навіщо нам цей час потрібен. До речі, я вже знімала відео на тему Present Simple, теперішній простий час, ви можете зайти за посиланням та подивитися.
До речі, я там на природі, е, з комарами сижу. Е, Так, це я була в селі, коли почалась війна, я туди виїхала і, щоб не зійти з розуму, почала знімати відео і, до речі, створила цей канал е, спеціально для своїх учнів, тому що е, у багатьох не було можливості займатися взагалі, е, тому я вирішила, що буде і мені корисно е, щось робити, і учням також буде корисно е, повторювати. Тому можете подивитися.
Отже, перейдемо до нашого часу. Теперішній тривалий час ми вживаємо ось тоді, ось ці правила. Перше, коли дія відбувається в даний момент, в момент мовлення. Наприклад, I'm sitting now, я зараз сиджу. He's standing now, він зараз стоїть. My cat is sleeping now, а мій кіт зараз спить. Тобто те, що відбувається в даний момент. Друге правило. Дія, яка відбувається англійською мовою, це звучить як around now, тобто дія довкола даного моменту. Зараз поясню. Коли у нас є в реченні слова як this week, це у нас відбувається не в даний момент, а протягом якогось періоду. І це тимчасова дія. Тобто, наприклад, ви кажете "This week I'm reading a book". На цьому тижні я читаю книжку. Але це означає, що я її почитаю і я закінчу її читати. Або інший приклад. I live in Chernihiv. Я живу в Чернігові. But this week I'm living in Kyiv. Але цього тижня я живу в Києві. Це означає, що е, я погостюю в Києві і повернуся додому. Тобто, але на цьому тижні я проживаю в Києві деякий час. Це було друге правило. Третє правило. Ми вживаємо цей час, коли говоримо про дію, яка постійно змінюється і розвивається. Наприклад, і не завжди це в позитивному руслі. Наприклад, um, more and more forests nowadays are disappearing, тобто все більше і більше лісів зараз зникають. Або Your English is getting better and better. Ваша англійська стає все краще і краще. Тобто, коли ви бачите прогрес в чомусь, розвиток, ну, з лісами, в принципі, не розвиток, а навпаки, але те, що постійно змінюється, це також у нас буде present continuous.
Далі ще одне цікаве правило: ми вживаємо цей час, коли виражаємо своє роздратування з приводу якоїсь ситуації. Наприклад, You are always making mistakes in pronunciation. I'm fed up with it. Ти постійно робиш помилки у вимові. От тут уже в мене достало вже прям. Так, слово always ми вживаємо, коли говоримо про present simple. Але якщо це у нас е, роздратування, якісь там емоції викликає ситуація, і в кінці речення у нас стоїть знак оклику, то це означає, що це буде present continuous. І останнє правило, це дуже цікаве правило, до речі. Ми знаємо, що це у нас теперішній час, ми повинні говорити про дії, які відбуваються в теперішньому часі, але якщо у вас є запланована дія на майбутнє, коли ви знаєте місце і час цієї події, то це буде present continuous. До речі, багатьох студентів це збиває з пантелику, тому що вони знають, що ага, є future, simple, навіщо нам present continuous, але зверніть на це увагу, це дуже важливо. Класний приклад з весіллям. Наприклад, I'm getting married on Saturday. В суботу я виходжу заміж. Це означає, що плаття купила, олів'є накришила, <laughs> гостей запросила, уже ну полюбе. Ну от нікуди не дінусь, уже приходиться, прийдеться виходити заміж. Тобто це дія, яка відбудеться сто відсотків у майбутньому. Зверніть увагу на слова, на маркери часу, які ми вживаємо в цьому часі. Це у нас now, nowadays, these days, currently, today, tomorrow, наприклад, або next Saturday і тому подібне. Це у нас були правила. Тепер давайте подивимося, як будувати речення. Нагадую вам, що мій урок – це теоретичний урок. Коли ви подивитесь це відео, це не означає, що все, ви вже знаєте цей час. Вам необхідно поробити вправи, щоб закріпити е, формулу саму речення, щоб е, розбиратися, коли вживати один і то, і другий час, тобто в порівнянні часи використовувати. Це не означає, що е, ви вже будете знати, як користуватися цим часом. Тому, будь ласка, подивившися цей урок, знайдіть вправи та поробіть вправи для закріплення. Якщо ви будете шукати в інтернеті Present Continuous, то натрапите на схемки. Давайте от подивимося на таку схемку, я вам поясню, як взагалі до цієї схемки <laughs> відноситися і як зрозуміти, що там написано. В будь-якій схемі, граматичній схемі, ви побачите, що є у нас стверджувальні, плюсиком будемо позначати, заперечні мінусом та питальні речення.
І також ви в схемі зустрінете займенники. Якщо ви не знаєте, що таке займенники, то також переходьте за посиланням, я вже робила подібне відео. Е, і нагадаю вам, що замість займенників можуть використовуватися і інші слова. Тому що деякі студенти думають, що ага, якщо цих займенників немає в реченні, то значить щось пішло не так. А насправді, наприклад, замість займенника he може стояти якийсь там Бобік написано, або замість займенника we, ми, може стояти там my, my friend and I, мій друг і я. Тому це також дуже важливо. Далі в схемці ви можете зустріти літеру V. Це у нас скорочення від англійського слова verb. А verb – це у нас дієслово. Тобто, по суті, вам в схемці пишуть хто, а потім що він робить. Ось це, це вам треба запам'ятати. І далі сама формула present continuous – це у нас використання дієслова to be. Хто не знає, що це таке, ідіть отуди. Отже, ми знаємо, що дієслово to be змінюється в залежності від займенника. Поруч з I воно перетворюється в am, поруч he, she, it воно перетворюється в is, а поруч з you, we, they воно перетворюється в are. Ось ми поставили це дієслово. Далі беремо наше головне дієслово і додаємо до нього закінчення ing. Всім відоме закінчення ing. Але ми його не читаємо як ing. Ми його, ну, до речі, та остання літера взагалі не читається як г. Бо багато хто каже swimming, reading, studying, teaching. Але ні, ми кажемо swimming, reading, learning, teaching. Зверніть на це увагу, це також дуже важливо. Ось ми додали закінчення ing, і все, ось вам речення готове. Наприклад, I'm reading a book now. He is playing football now. We are swimming now.
Ще один момент, про який я забула сказати в відео, але в схемці його написала. Те, що am, is, are ми можемо використовувати в скороченій формі. Як ви бачите, написано в дужках.
Це у нас стверджувальне речення. Для того, щоб утворити заперечне речення, ми просто до дієслова to be додаємо частинку not і виходить I am not reading now або He is not playing football now. І також ми використовуємо скорочену форму, тобто isn't. He isn't playing football now. We are not swimming now. Зверніть увагу, що ми не читаємо aren't, якщо це скорочена форма від are not, бо багато хто кажуть, ви, we aren't swimming. Ну, такі собі англійські, да? We aren't, we aren't swimming. We aren't swimming now.
Щоб нам утворити питання, ми дієслово be виносимо на перше місце і виходить, питаємо, коли самі у себе питаємо щось, можливо, таке трапляється, наприклад, Am I dreaming now? Я що зараз про щось мрію? Чи я е, щось мені сниться? Uh, is he playing now? Are we swimming now? Оце вся схема. Коли ви знайдете подібну схему в інтернеті, то ви вже будете знати, що воно означає. Ось це загальні правила цього часу. Звичайно, є ще нюанси, як ми додаємо закінчення ing. У нас є дієслова, які не вживаються в present continuous. Якщо вам буде це цікаво, то я зніму окреме відео на цю тему, тому що я вважаю, що занадто довгі відео нікому не цікаві і, можливо, там заснете під, <laughs> під монітором. Тому це все, що вам необхідно знати для початку. Якщо ви взагалі не знайомі з цим часом, то для вас цього буде достатньо. Ідіть, будь ласка, робіть вправи, не забудьте писати коментарі, якщо вам сподобається це відео, ставте вподобайки, підтримайте мій канал, якщо вам цікаво за мною спостерігати та вивчати англійську самостійно. Всі необхідні посилання ви знайдете під відео. І не забувайте, що все буде Україна! До зустрічі!